Так, спекла вже хлібчик. Готовий. Без 15 час. 12:45. Всім гарного дня і гарного всім настрою. Мені сьогодні нема коли і вам і знімати. Вже скільки роботи зробила. І з'їздили в аптеку. Купили ліки. Сережі щось насморк, мабуть, алергічне взяли. Едем, те, що бризкать у носа, і таблетки. Потім. Скупилися там, картоплі купили йому, морковки взяли, бо в нас вже закінчилось. Так, що ми ще? Зараз я буду займатися котлетами, бо завтра йому їхати. І що ще? Спечу бісквіт туди хлопцям. Приїде, то будуть чекати його. І що ще? Ну, ще щось приготую. Суп, може, який на вечір. Оце так. Все, працюю. 14:50 ставлю бісквіт в духовку. Так, котлетки вже готові, вже й пропарила. Отакі красунчики котлетки. Смакота. Так, провіряємо. Готовий бісквіт. Готовий. Так, м'яско стушене. Бісквітик готовий. Хлібчик готовий. Котлетки готові. Все, це все Сережа буде брати з собою. Це вчора я пекла бісквітик, бачите, який високий виходить. Ось такий сьогодні спекла. Це хлопцям спекла. Кожні 2 години приходжу робити повороти. І перевіряю температуру. Ось. 37,8 це в цю сторону було. Зараз перевірю в ту сторону. Що, пішли? Гайда. А ти йдеш? Гайда. Ні? Ну, я пішла. Як хочеш, я пішла. Ідеш? Ну, пішли, гайда, ідемо. <laughs> Каже, бабушка так нарядилася, що <laughs> нарядилася, він боїться, думає, що це таке. Хто це йде? Та дощ йде. Та я й вділась так, як Стецько.
Все, дорожку знаєш, да? Іде. Вирвали за скільки днів. Дощ наче перестав. Ну, за скільки це вчора я не ходила, да? Вчора не ходила. Позавчора я ходила. Фух, так, ідемо. Ідемо, пройдемося сьогодні. Може, не буду робити зарядку. Побачу. Так, важкувато йти, бо я в Сережиних сапогах ризових. Ну нічого. Круг зроблю та й досить, бо важко. Фух, так. Да, Сніжок? Що ти іде зі мною, да? Іде мій холосий, іде мій красивий, Боже. Іде. Дивіться, як травка вже сходить. Бачите як? І я там стою, да? Прийшли на своє місце. Так, ми прийшли на своє місце. Зробили один круг. Тяжко, тому що одягла і дощовик, і куртку, і в сапогах. Тяжкувато. Так. Будемо робити вправи, да? Ну, тобі нема де й полежати сьогодні, да? То ти собі полежиш, а це мокро. Ну, як хочеш, можеш іти додому, а я позаймаюся. Раз, два, три, чотири.
Все, дівчатка, буду я йти вже додому. Будемо ми йти, да, Сніжок? Ідемо додому. Каже, та що це вона там так довго? Я вже заморився, ти моклий сидю. <laughs> Все, дівчатка, будемо йти додому. Дома знімати нічого не буду. Прийду, поставлю вам відео. Дома, ну, нема що знімати. Сережі будемо складати торби. Він вранці їде о четвертій. Все, з завтрашнього дня я буду собі, сама собі предоставлена. Буду займатися своїм здоров'ям і собою. Так що запрошую вас <laughs> до себе. Все, до побачення, до завтра. Спокійної всім ночі. Нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе, бережіть своїх дітей. До побачення, до завтра, до включення.